Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Сьогодні шоста серія наших великодніх мандрів. Ми будемо готувати французьку бріош. Це різновид французької здобної випічки. Слово бріош вперше документально було зафіксоване аж у 1404 році на півночі Франції. А уже в 17-18 столітті бріош стає дуже популярним хлібобулочним виробом у Франції, зокрема на північному заході і в центрі, включно з Парижем. Не забудь підписатися на мій канал, підтримай україномовний YouTube. Для паски бріош нам знадобиться 640-650 г борошна, 250 г вершкового масла, 20 г сухих або 60 г свіжих дріжджів, 90 мл теплого молока, 100 г меду, 4 яйця, дрібка солі та 150 г сухофруктів. У мене це родзинки, журавлина та курага, які я попередньо пролила кип'ятком та просушила паперовими рушничками. Почнемо готувати. В ледь тепле молоко я висипаю дріжджі і перемішую, щоб дріжджі в молоці повністю розтворилися. В діжі міксера в мене просіяне кілька разів борошно, додаю сюди сіль, перемішані яйця, вливаю розчинені в молоці дріжджі, цедру апельсина, сухофрукти та мед. Тістоміс я вмикаю на першу швидкість і чекаю, поки все тісто збереться в один комок.
Тісто зібралося в один комок, я залишаю його в спокої на 15-20 хвилин, щоб клейковина добре розійшлася по тісту. Тісто відпочило, прийшла черга вводити масло. Для початку я введу тільки половину, а іншу половину введу пізніше і розповім, для чого я це зробила. Спочатку я введу пару шматочків за один раз, а іншу частину буду додавати, коли масло повністю розійдеться по тісту. Нагадую, що половина масла ще залишилася і до нього ще прийде черга. Я накрию зараз тісто рушничком та залишу його підходити на 1,5-2 години, щоб тісто збільшилося в 3-4 рази. Орієнтуйся завжди на стан тіста, а не на час. Тільки но подивись, як підійшло тісто, яким повітряним воно стало. Перекладаю його на стіл, розтягую. І прийшла черга другої частини масла. Розтягую по тісту і складаю в декілька разів. Завдяки цьому тісто буде не тільки волокнистим по своїй структурі, а ще і буде слоїтися. З бріош пов'язане виникнення одного відомого вислову афоризму, що зазвичай приписують королеві Марії Антуанетті. Про те, що, мовляв, простий народ в ті часи голодував, і вона сказала «S'ils n'ont plus de pain qu'ils mangent de la brioche», що у перекладі з французької мови означає, якщо в них немає більше хліба, щоб поїсти, хай їдять бріоші.
Тісто вже починає потроху слоїтися. Тепер скручую тісто в рулет та буду формувати паски. Відрізаю шматочок тіста, я беру просто пластиковий шпатель, ти можеш це зробити ножом. І краї підгортаю вниз та укладаю у форму, просто паперову форму для пасок. Всі пасочки я сформувала. Тепер залишу підходити їх у теплому місці, щоб вони виросли до країв форми.
Бріош уже підійшла. Зараз я її відправлятиму в духовку, яка вже розігріта до 200 градусів на 25-30 хвилин до рум'яного кольору. І ще хотіла тобі сказати, що класично тісто для бріош виброжується в холоді. Ти сміливо можеш покласти його на ніч в холодильник, а вранці спекти ароматні пасочки. Наша бріош готова. Аромат, який стоїть в домі, зводить просто з розуму. Легкі медові нотки тут дуже доречні. Я маленьку бріош трошки помучу, щоб показати тобі, наскільки вона м'яка та волокниста. Поглянь, вона просто випадає із форми. Подивися, яка вона м'яка. Тісто аж пружинить. А яке воно пористе. Аромат просто не передати. Я дуже хочу, щоб ти наповнила ароматом бріоші і свою оселю. Шоста серія наших великодніх мандрів добігла кінця. Попереду ще багато цікавого.